Про успішних підприємців в часи війни. Зараз дуже багато підприємців скаржаться, що працювати стало важче. Дехто взагалі закрився. Але є такі, що дуже добре себе почувають і дуже гарно заробляють. Одна з таких ФОП Терехова Інна Володимирівна, яка зареєструвалася в травні двадцять третього року у місті Ромни. Основним видом діяльності вона обрала покрівельні роботи. Свій перший тендер вона отримала вже через два тижні після реєстрації. Уявляєте, зареєструвалась два тижні і вже підряд за бюджетні кошти. Водночас із моменту реєстрації підприємиця вже встигла отримати державних контрактів на понад п'ять цілих п'ять десятих мільйона гривень. Здебільшого це підряди з Липової долини від селищної ради та місцевого відділу освіти, культури і спорту. І сьогодні ми з вами розглянемо один з таких тендерів, на чому ж вона заробляє. Відділ освіти, молоді та спорту Липоводолинської селищної ради уклав угоду з Тереховою Інною на поточний ремонт стелі кабінету Липоводолинського ліцею. Сума контракту сто тридцять вісім тисяч гривень. За ці кошти підрядник зобов'язався змонтувати понад вісімдесят метрів квадратних підвісної стелі. Але, проаналізувавши кошторисну документацію, виникло дуже багато запитань. Наприклад, профіль три і сім метра у кошторисі коштує триста тридцять дев'ять гривень, тоді як середня ринкова ціна профілю не перевищує сто п'ятдесят — двісті гривень. Далі, ціна на профіль нуль цілих шість десятих метра в середньому не перевищує тридцять гривень, в той час як в кошторисі зазначена по сімдесят одній гривні за одиницю. Запитання викликає і вартість самих стельових плит. У кошторисі ціна сягає двісті тридцять дві гривні за штуку, хоча навіть у роздрібній торгівлі плити розміром шістсот на шістсот міліметрів коштує близько сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять гривень, тобто майже на п'ятдесят гривень дешевше. Дуже неоднозначно виглядає і перша позиція кошторису – установлення та розбирання вісімдесяти п'яти метрів квадратних рештувань. Із документації випливає, що для монтажу кожного квадратного метру підвісної стелі працівники окремо монтують і демонтують інвентарні трубчасті рештування. Ну, ви розумієте, що це ну, бред якийсь. Хоча ми ж з вами розуміємо, для встановлення стелі у звичайному кабінеті не потрібно постійно збирати і розбирати ці рештування. Достатньо звичайної драбини або мобільних пересувних рештувань. Ми ж розуміємо, що скоріш за все і буде використовувати звичайні пересувні мобільні рештування, а в кошторисі пишеться монтаж-демонтаж постійний на кожний квадратний метр, монтаж-демонтаж цих рештувань, які використовуються для фасадних робіт. Іначе невеликі гроші, там п'ятдесят гривень на квадраті, там сто гривень на квадраті.